Це програма «Служу Україні». Вітаю!
Сьогодні в програмі іспити у Збройних сил приймає президент України. Неймовірна знахідка військових у Чорному морі. Як армія зігріватиме захисників вітчизни.
Протягом тижня на багатьох полігонах України розгорілася мало не справжня війна. Гуркіт бронетехніки, вибухи снарядів, гул винищувачів та хмари диму. Так українські військові здавали річний іспит. На Львівщині за перебігом подій спостерігав президент України Віктор Янукович.
Перед українськими вояками стояло завдання – знищити умовного противника. Для цього у їхньому розпорядженні були майже всі сучасні зразки техніки. Операцію розпочали з артпідготовки. Системи залпового вогню «Град» та «Ураган» мало що залишили від оборонних редутів ворога. Далі настала черга гелікоптерів Мі-24. І вже за ними в бій пішли десантники. В той же час атаку розпочали бойові машини піхоти та танки. В повітрі розгорнулася своя баталія. Двом літакам противника протидіяв винищувач Су-27. Врешті-решт наші війська зломили супротив ворога та змусили його відступити. Побачене президенту сподобалось, і він навіть пообіцяв ще більше грошей на такі навчання.
Безумовно, ми з року в рік будемо збільшувати фінансування на навчання для того, щоб наші військові мали можливість якісно підготуватись і якісно використовувати можливості наших озброєнь, можливості нашої армії.
Всі учасники навчань – військовослужбовці-контрактники. Їх сьогодні понад 60% у Збройних силах. А вже в наступному році армія повинна стати повністю професійною і служитимуть в ній лише добровільно. Молодший сержант Іван Лемещук свій вибір уже зробив, підписав контракт. На навчанні юнак десантувався з гелікоптера, причому не традиційним способом – з парашутом, а по спеціальних канатах – фалах.
Ми дуже задоволені всім цим навчанням, так як от нам унікальна така можливість, це десантування по фалу проходило якби вперше в Україні. Ми були першими якби вже ротою, не просто людиною, а першою ротою, яка десантувалася по фалу в Україні.
Подібні навчання – доволі гарна можливість випробувати і нові зразки озброєння. Наприклад, повітряну розвідку проводили за допомогою експериментального безпілотника українського виробництва. Апарат не лише здійснює фото та відеозйомку місцевості, а й може перевозити вантажі до 2 кілограмів. На бойову машину піхоти встановили новий стабілізатор гармати. Він значно надійніший та ефективніший за свого попередника, до того ж займає менше місця. Віктор Янукович пообіцяв, що вже найближчими роками подібних новинок в армії побільшає.
Ми побачили, над чим працювати і що нам треба робити. Будемо працювати з Укроборонпромом над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових сучасних і найсучасніших зразків.
Загалом у підсумковому навчанні взяли участь 1700 військовослужбовців і майже 400 різноманітних зразків озброєння та військової техніки. Та цього ж дня воювали не лише на Львівщині. У Криму по тривозі підняли морпіхів та гірських піхотинців. На БТРах підрозділ здійснив 30-кілометровий марш. Далі воякам потрібно було доставити гуманітарний вантаж у визначений район. Заважали нашим бійцям їхні ж колеги, які виступали у ролі терористів.
Повністю надана командиру ротної тактичної групи самостійність у своїх діях. Він повністю, керівництво навчань не вмішувалось в його дії. Він самостійно приймав рішення, самостійно керував. Керівництво навчання лише спостерігало та в подальшому оцінювало його дії.
Своїми підлеглими Дмитро Делятицький цілком задоволений. Він заявив, що бійці діяли впевнено і готові до виконання будь-яких завдань. Вже незабаром на морпіхів чекає новий іспит. Вони представлятимуть наші Збройні сили на навчаннях Євросоюзу «Steadfast Jazz» у Республіці Польща. За кількістю учасників ці військові тренування обіцяють стати найбільшими з 2006 року.
Влітку цього року фахівці Чорноморського центру підводних досліджень виявили рештки радянського підводного човна. Об'єкт лежить поблизу мису Тарханкут на глибині 52 метри.
За архівними даними, Щ-216 зникла безвісти у лютому 44-го під час виконання бойового завдання. Причиною загибелі судна і 47 членів екіпажу стало потоплення глибинними бомбами. З початку війни «Щука» увійшла до складу Чорноморського флоту. Екіпаж човна здійснив 14 бойових походів, знищив кілька ворожих кораблів.
Очень большая была минная опасность, и в основном лодки гибли на минах. Вот эта лодка, она, конечно, погибла в бою, если можно так выразиться, и, значит, ее гоняли, как мы выражаемся, подводники.
Військові моряки України та Російської Федерації провели унікальні роботи. Вони вивчали можливості, щоб підняти підводний човен на поверхню. До експедиції залучили український рейдовий буксир «Кременець» з водолазною групою на борту, а також російське рятувальне судно «Епрон».
Було проведено на першому етапі обстеження району знаходження затонулого підводного човна та встановлено його положення на ґрунті та його стан.
Водолази занурювались на 52 метри. Максимальний час роботи на таких глибинах – 15 хвилин. Група детально обстежила субмарину, хоча завдання ускладнювали несприятливі погодні умови.
В районі мису Тарханкут, де знаходиться цей об'єкт, постійно преобладають сильні вітра, які не дають можливості спокійно працювати водолазам.
Є надія, що на субмарині збереглися тіла членів екіпажу. Пошуковці вже зв'язалися з рідними та близькими 17 українських моряків, які служили на легендарній «Щуці». За час експедиції військові підняли з дна і доправили до Севастополя фрагмент корпусу, носову і кормову гармати. Втім, сам човен піднімуть не скоро, на його борту лишається небезпечний вантаж.
Есть повреждения и серьезные повреждения корпуса, состояние прочного корпуса, и наличие миноторпедного боезапаса и невозможность определить его состояние в данный момент. Все это говорит о том, что поднимать лодку в том состоянии, в котором она находится, опасно.
Звістка про унікальну знахідку кримчан не залишила байдужими. Ветерани і молодь прийшли на причал вшанувати пам'ять екіпажу Щ-216. Учасники заходу назвали всіх поіменно та поклали квіти до решток підводного човна. А ветерани-підводники запропонували встановити у Севастополі одну з гармат як символ мужності і героїзму моряків-чорноморців у роки Великої Вітчизняної війни.
Прогнози синоптиків не тішать. Бабине літо скасовано, слід чекати на зниження температури. Чи готові до завчасних холодів у Збройних силах? Цим питанням цікавилися наші журналісти.
Матеріали завезені, пальники встановлені, на теплотрасах проведений ремонт. В Житомирській котельні по вулиці Маршала Жукова, 31 наполегливо готуються до опалювального сезону.
Ми зараз на етапі підключення газопроводів до котлів, щоб уже газ йшов. Будемо насоси обв'язали, поставили теплощотчики, зробили от байпасну розгрузочну лінію. Ну, робота є.
Ще на початку 2000-х цей об'єкт належав Міноборони та був переданий на баланс міста. Відповідальність за експлуатацію та обслуговування взяло на себе Житомиртеплокомуненерго. Згодом гостро постало питання реконструкції. Поблизу почали зводити два будинки для військовослужбовців. За підрахунками, потужності котельні для опалення новобудов не вистачало.
У зв'язку з цим ведеться реконструкція Встановили нові котли ВК-32 на цей період дві штуки, в кількості дві штуки, нові пальники, реконструюється теплова мережа, от, перебудовуються теплові камери, от, робляться нові підключення будинків до нової теплової мережі.
Ремонтні роботи комунальники обіцяють закінчити вчасно, тобто до початку опалювального сезону. Говорять, котельня буде постачати тепло 9 будинкам та військовій частині. З особливим нетерпінням на це чекають власники квартир по вулиці Маршала Жукова, 8. Адже від вчасної роботи об'єкта залежить, чи зможуть вони невдовзі все-таки стати новоселами. Окрім Житомира, під особливий контроль були взяті і проблемні об'єкти в Києві, Бучі, Ковелі та Новограді-Волинському. Щоб котельні запрацювали вчасно, в оборонному відомстві довелось добряче затягнути пасок.
Потреба в коштах для завершення цих робіт складає більше 3 мільйонів гривень. На сьогоднішній день Міністерство оборони, Головне квартирно-експлуатаційне управління, завдяки проведеній роботі по економії змогло досягти економії коштів від встановлення лічильників на суму більш ніж 6 мільйонів гривень. Ці кошти будуть спрямовані на підготовку цих об'єктів до зимової експлуатації для того, щоб ми могли своєчасно розпочати опалювальний період.
Загалом для підготовки до зими в Збройних силах цьогоріч виділили 35 мільйонів гривень. Це лише чверть від реальної потреби. Попри це, запевняють в головному квартирно-експлуатаційному управлінні, військовики без тепла не залишаться. Тим паче, що у 20 військових містечках опалювальний сезон вже розпочато.
В Міністерстві оборони на сьогоднішній день підлягає опаленню 33 тисячі будівель і споруд. Опалення зазначених військових містечок здійснюється від 672 котелень, які знаходяться на балансі Збройних сил України, та від 289 котелень, які належать іншим відомствам комунальним. 96% фондів готові до зимової експлуатації, проведені випробувальні топки, проведено обстеження інженерних мереж, комунальних об'єктів. На сьогоднішній день вони всі готові для початку опалювального періоду.
Далі у програмі невід'ємна роль ветеранів у життєдіяльності Збройних сил, правда чи ілюзія, ендопротезування суглобів не проблема для військових, виховання молоді – справа і армійська.
Ветерани беруть активну участь у розбудові держави. Саме завдяки їхній наполегливій праці утворено багато громадських організацій. Нещодавно представників таких об'єднань зібрав третій всеукраїнський форум ветеранів. Для них це не просто спілкування з давніми друзями, а й можливість вирішити свої проблеми, яких, до речі, чимало.
На теплоході «Зірка Дніпра» із Днем ветерана та Міжнародним днем людей похилого віку громадян у поважних літах привітала міністр соціальної політики України Наталія Королевська. Вона зазначила, що кожному ветерану необхідна особлива увага та індивідуальний підхід. А ще подякувала за їхню плідну працю.
Спасибо за то, что вы есть. Спасибо за то, что мы вместе, потому что когда есть взаимопонимание, когда есть взаимная поддержка, когда есть единая цель, а наша цель, задача, это чтобы каждый человек, а особенно каждый ветеран в нашей стране чувствовал себя социально защищенным.
Такий захід проводиться втретє. Для учасників форуму це не тільки можливість обговорити проблеми, а й згадати минуле.
Это не только возможность нам встретиться с друг другом, обсудить наши проблемы, но и вы видели, есть возможность пообщаться и конструктивно посотрудничать с исполнительной властью, с органами исполнительной власти.
Основні питання, які цікавили ветеранів – безкоштовне медичне обслуговування, пільги на проїзд та отримання транспортних засобів. Актуальною залишається і проблема житлового забезпечення.
Процедури щодо заміни суглобів надскладні. Хірурги Євпаторійського дитячого клінічного санаторію Міністерства оборони України таку операцію здійснили вперше. Закладу майже 100 років, і він не тільки зберіг наукову і медичні бази, але й успішно освоює нові технології.
Для операції з заміни суглоба використали імплантант, виготовлений з оксініума і титану. Завдяки цим матеріалам протез максимально сумісний з біологічними тканинами людини.
В данном случае как бы каждый элемент эндопротеза при использовании современных технологий позволяет ему добиться высокой выживаемости. Материалы, из которых он изготовлен, титан вот, и оксиниум, вот, они являются максимально биоинертными, то есть максимально биосовместимыми.
Серед пацієнтів і киянин, капітан запасу Андрій Пекур. У чоловіка артроз правого тазостегнового суглоба. Вердикт лікарів – для повноцінного життя необхідна операція. Складна процедура Андрія не лякає, його підтримує дружина.
Ну, он такой активный у нас человек, <laughs> поэтому он привык к активному образу жизни. И, ну, конечно, его как бы этот дискомфорт, он ему мешает спокойно, нормально себя чувствовать. То есть у нас маленькие дети, вот, хочется там с ними и побегать. И, конечно, когда всего этого понимаешь, что уже не можешь сделать, то, ну, приходишь к выводу, что уже пора, уже, наверное, пришло время сделать эту операцию.
За порадою лікарів сім'я Пекур обрала саме цей медичний заклад, адже у здравниці можна пройти і реабілітацію. Місцеві умови сприяють швидкому одужанню.
Крым, вы знаете, это прекрасное место, где хороший воздух, хороший климат. Здесь замечательная реабилитация.
Вот в отличие от как бы других городов, где делаются такие подобные операции.
Хірургічне втручання тривало майже 2 години. Кілька днів і пацієнт почне ходити, а через 2 місяці, обіцяють медики, взагалі забуде, що його оперували. Андрій зможе повернутися до звичного способу життя. Для лікарів санаторію це новий досвід. Кримські хірурги пройшли навчання у Харківському науково-дослідному інституті травматології та ортопедії. Оперувати допомагав колега, професор із Харкова.
Очень хорошая подготовка условий для выполнения этих операций. Вот, несмотря на то, что это все-таки санаторий, а не какая-то крупная больница, операционная оснащена, и персонал подготовлен на очень высоком уровне, что позволяет с уверенностью говорить, что данная методика протезирования будет освоена. И я надеюсь, что через какое-то время, я не думаю, что очень большое, все эти операции будут выполняться здесь местными врачами.
Така операція є ще одним кроком на шляху до перетворення військових санаторіїв у лікувально-профілактичні заклади. Це дозволить збільшити число військовослужбовців, членів їхніх родин та ветеранів Збройних сил, які зможуть відпочити та пройти оздоровлення.
Як заохотити молодь іти до армії? Для цього військові проводять безліч заходів, аби юне покоління знало – захист вітчизни – справа почесна і відповідальна, а ще цікава і захоплююча.
Будь готовий, завжди готовий. Слова відомі кожному радянському піонеру. За тих часів патріотизм плекали з дитинства. Дисципліна та колективізм на першому місці. Батьки та вчителі прищеплювали любов до вітчизни, виховували почуття особистого обов'язку перед державою та народом. 1991. Крах великої держави СРСР і разом з ним занепад культурних традицій та втрата національного духу. Так виросло ціле покоління. Темп сучасного життя накладає свій відбиток. У батьків немає часу, вони заклопотані роботою, а виховання дітей інколи пускають самопливом. Відтак молодь занурюється у соціальні мережі, комп'ютерні ігри. Їм бракує звичайного спілкування й уваги. Тож як прищепити такі важливі поняття, як людяність, гордість за свою державу, свій народ? Щоб виростити гідне покоління, прищеплювати йому любов до рідної землі та почуття гідності потрібно ще змалечку.
Молоде покоління наше має бути достойним, зрілим, свідомим, фізично загартованим, зміцнілим в усіх відношеннях, інтелектуально, фізично, патріотично. Це все має бути поєднано в наших дітях. Нам вже від нас це все залежить.
Згадаємо радянські часи. Не було жодного школяра, який би не грав у зірницю чи не мріяв стати жовтенятком, піонером, а потім комсомольцем. Старшокласники займалися у школах ДОСААФ. Саме там молодь навчили азам військової справи, прищеплювали такі важливі поняття, як добропорядність, повага до людини у погонах, бажання стати на захист вітчизни. І ця ідеологічна школа працювала. Зараз же, щоб надолужити втрачене, потрібні десятиліття, а час гаяти не можна. Тому, незважаючи на різні перепони, Військові взялися за цю відповідальну справу. Школярів постійно запрошують і до частин. З ними зустрічаються ветерани та миротворці. Для них влаштовують походи у гори, змагання та акції. Після таких заходів у юнаків горять очі, вони заряджаються позитивними емоціями і розуміють, бути воїном почесно та відповідально.
Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять.
Нещодавно близько 100 учасників із 4 областей України жили військовим життям на Миколаївському полігоні. Все як у справжніх воїнів. Підйом о 5:45, напружений графік бойової підготовки і відбій о 22:00.
Огневая подготовка и прохождение психологической полосы. Вот. На протяжении этих 4 дней проводили с ними занятия по воздушно-десантной подготовке. Ребята попробовали себя в альпинизме, спускались по отвесной стенке, пробовали стрелять в воздухе. Вот. Значит, занятия по инженерно-саперной подготовке, где ребята научились пользоваться миноискателями, одевали костюм сапера, вот, пробовали при помощи кошек подтянуть на себя мину. Вот. Защита от оружия массового поражения, занятия, где они пробовали одевать, выполнять нормативы по ЗОМПу, одевали противогазы, защитные комплекты.
Юнаки побували у ролі солдатів. Їхній командир – Ростислав. За плечима у хлопця 2 роки кафедри підготовки офіцерів запасу. Ще донедавна ходив у військовому строю. Та на цих зборах переконався – хоче бути військовим.
У нас сборы были по такому же принципу, как и здесь. Ну, можно сказать, соскучился, то есть хотел вспомнить, чему нас учили. Вот причем в этом году мы закончили. Прошло буквально 2 месяца.
Сюди приїжджають діти, щоб відчути справжню армійську романтику, випробувати свою силу та витримку. І, можливо, ще хтось захоче стати захисником.
Дети приехали, ничего не знали, что такое строевой шаг, что такое строевая песня. Сейчас вот за эти дни, что они были, то, чему научили. Это вводное специально для них, потому что на плацу у нас времени не будет, а здесь они сейчас пройдут, покажут, то, на что, чего научились. Но я думаю, это для них будет уже достижение, то, что они стремятся даже пройти.
Такі заходи дають позитивні результати. Приміром, у 2012 році понад 200 тисяч дітей виявили бажання взяти участь у військово-спортивній грі «Зірниця». Готувалися наполегливо, адже потрібно показати свої знання з історії рідного краю та його бойових традицій.
Ми дуже довго тренувалися. Це вам не передати, як нам приємно, що ми виграли оцю гру, що ми для школи таку славу принесли.
Військові завжди пліч-опліч з дітьми, адже розуміють, сьогодні вони готують покоління патріотів, яке гідно захищатиме свій народ, буде шанувати культуру та традиції.
Ось тут, на березі Чорного моря, зібралися хлопці та дівчата майже з 30 шкіл з України, Росії та країн Прибалтики. Близько 300 учасників міжнародного молодіжного військово-патріотичного збору «Союз спадкоємців перемоги» віком від 12 до 17 років. І їхній девіз.
И мы один за всех и все за одного.
Не каждый сам за себя, а мы за всех.
Объединить наши народы, и чтобы мы жили дружно, мирно, помогали друг другу во всем.
Команди учасників сформовані не за національною, а за інтернаціональною ознакою. Коли пліч-опліч, як колись їхні прадіди на війні, хлопці та дівчата з різних країн колишнього СРСР були поруч, товаришували та намагалися здобути бажану та одну на всіх перемогу.
Приоритет, авторитет страны, приоритет себя заставляет их друг другу помогать и выполнять те задачи спортивные, которые мы перед ними поставим.
Учасники змагалися у стрільбі з пневматичної зброї, спортивного фехтування на багнетах, кросу, пейнтболу, спортивного кидання ножа, строєвої підготовки.
Молодые люди, играя в пейнтбол, уже как бы нарабатывают опыт, пусть не такой боевой, а тренировочный, но все равно, может быть, если кому-то доведется участвовать в боевых действиях, чтобы этот опыт был. Ну, я считаю то, что нужно проводить такие игры почаще, и чтобы больше народу было в них задействовано.
Спадкоємці перемоги змагалися у витривалості та спритності, а ще відвідали одеську школу. Справжній український дух відразу причарував гостей. Дівчата та хлопці у вишиванках провели майстер-класи з народного мистецтва та розповіли про участь у благодійних акціях.
Свой город Ногинск я расскажу об Украине очень много интересного. Расскажу, какие тут люди, очень гостеприимные, каких я тут нашел все друзей.
Та найбільші враження школярі отримали від спілкування. Багато з них приїхали, аби завести нові знайомства, розповісти про традиції своєї країни та почути про інші. Вони сподіваються, що цей захід стане для них початком міцної дружби.
Соколом трехкратная! Ура! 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 Я первый год только здесь участвую, мне очень нравится, все очень дружные. Приехала, чтобы познакомиться с другими странами, сдружиться, рассказать о своей стране. Очень много впечатлений, очень круто.
Ще Симон Петлюра писав, необхідно виховувати у молоді почуття патріотизму. Якщо така ідея дійде до серця кожного українця, то тоді оборона країни буде в 1000 разів могутнішою.
І наостанок огляд військової преси.
Головне управління по роботі з особовим складом Збройних сил реформуватиме будинки офіцерів. Для цього протягом 3 місяців вивчали ефективність їхньої роботи. На території 92-ї окремої механізованої бригади протягом останніх років здано два 64-квартирних будинки. Яким чином частина вирішує житлову проблему, дізнавались журналісти видання «Народна армія».
Незабаром фрегат «Гетьман Сагайдачний» прибуде до пункту базування у Джибуті. У точці рандеву він приєднається до кораблів ВМС Норвегії та США. Завдяки ретельному моніторингу продажу державного майна армія заощадила близько 70 мільйонів гривень, зазначив в ексклюзивному інтерв'ю флоту України директор департаменту внутрішнього аудиту Міноборони Максим Гольдарб.
На сьогодні це всі новини. Вдалих вам вихідних і зустрінемося рівно за тиждень. На все добре.